Всім привіт, друзі! З вами я, Кавун. І на цьому моменті я взагалі не зрозумів, що сталося, звук кудись подівся, але потім я зрозумів, що в мене просто зламався мій мікрофон. Я не знав, що мені робити, як мені взагалі далі знімати відео для вас. Але, на щастя, я знайшов та замовив собі новий мікрофон Fifine AM8, щоб і далі знімати для вас на ньому відео. На щастя, цей мікрофон прийшов мені швидко, і я знову можу знімати відео. Я дуже щасливий з цього, тому не хвилюйтеся. І давайте подивимося, що тут цікавого в нас є. І по-перше, нас зустрічає гарна коробка, але найцікавіше, звичайно, всередині. Тому давайте одразу відкриваємо коробку, і тут ми бачимо інструкцію. Вона на англійській мові, але можна використовувати перекладач. Мені інструкція не потрібна, тому йдемо далі. І тут ми бачимо USB кабель, який ми будемо використовувати для нашого мікрофона. Цей кабель довгий та зроблений достатньо якісно. Ну і нарешті сам мікрофон виглядає прикольно, але це ще не все. Ходімо, підключимо його до мого комп'ютера і подивимося на те, який він яскравий. Так, друзі, саме яскравий. Беремо підставку для мікрофона і, звичайно, сам мікрофон. Нам взагалі треба підкрутити цей мікрофон до підставки. На щастя, це робиться легко і мені все ж не терпиться підключити його до мого комп'ютера. І після того, як ми під'єднали мікрофон до підставки, ми можемо взяти USB кабель, який, звичайно, йшов у комплекті, і під'єднати його до нашого мікрофона. І, друзі, що ми бачимо? Так, він почав світитися, і, як ви розумієте, ми можемо змінювати колір підсвітки. Для цього є сенсорна кнопка посередині, ми натискаємо на неї і вибираємо той колір, який нам подобається. Я взагалі вибрав райдужний режим, тому що він незвичайний такий. Тут, до речі, є кнопка, де ми можемо регулювати гучність нашого мікрофона. Але й також є гніздо для навушників, і насправді це дуже зручно. Тут ще є кнопка, де ми можемо регулювати гучність наших навушників. А позаду цього мікрофона є сенсорна кнопка, де ми можемо вимкнути його чи увімкнути. Зелений колір означає, що наш мікрофон увімкнутий, а червона означає, що він вимкнутий. Насправді дуже навіть зручно. Я підключив все це без інструкції, зробив це дуже швидко, як ви бачите. І тепер подивіться, як виглядає мій робочий стіл, де я кожен день знімаю для вас відео.
Цей мікрофон став для мене не тільки помічником в зніманні відео, а й ще й прикрасою через його підсвітку. Його можна підключити до комп'ютера, ноутбука чи PlayStation. Замовити його можна в інтернеті чи на офіційному сайті, який є в описі цього відео. В цьому відео ви чули запис цього мікрофона, і кожен з вас може скласти свою думку про його якість та прийняти рішення, купувати його чи все ж таки ні. В цілому на офіційному сайті він коштує 3000 гривень. Ця сума не маленька, але ви за ці гроші отримаєте цей прикольний мікрофон. Слухайте, друзі, знаєте, про що я зараз подумав? Мені здається, скоро я буду використовувати сонцезахисні окуляри, тому що в мене тут багато райдужної підсвітки і все таке яскраве, аж очі блимають, знаєте? Ну добре, жартую. Насправді мені подобається така атмосфера, і як ви бачите, я зараз готуюся до нового відео, куди ділася моя голова. Так, стоп, секунду, так, давайте... А тут очей немає, що ж таке? О, начебто справжній кавун, все нормально. Так, я збираюся зняти якесь таке, знаєте, друзі, новорічне відео, а для нього, звичайно, нам потрібен сніг. Тому я сніг, звичайно, тут і роблю для вас. І, до речі, з приводу снігу напишіть у коментарях, а у вашому місті вже був сніг? Чи все ж таки ні? Всю зиму взагалі. В моєму місті, наприклад, був сніг. Ну, звичайно, недовго, але все ж таки він був, тому я вважаю, що це вже успіх, як по мені. І насправді вже пройшли новорічні свята, і також можете написати у коментарях, що вам подарували, який взагалі у вас був настрій, чи був він у вас взагалі, тому що у людей зараз в останній час взагалі немає настрою, тим паче новорічного, а можливо у вас є. Тому це привід, звичайно, написати про це все у коментарях, і начебто ми з вами додали, ну, достатньо так снігу, як ви бачите, ну серйозно, нормально, поки що, звичайно, вистачить. Так, і зараз я хочу додати, знаєте, якусь ялинку, але, звичайно, величезну ялинку, тому що Новий рік свято таке масштабне, і треба нам додати суперкруту ялинку. Так, давайте, де вона? А ось вона. Так, давайте одразу поряд з селом її поставимо, чи навіть ближче, давайте її поставимо десь ось тут приблизно, так. І, о, прикольно, але замість будинку одного вона поставилася. Напевно, не треба було таке робити. Давайте її підірвемо просто серйозно, чому б і ні. Просто беремо вибухівку і підірвемо, тому що вона мені просто зіпсувала всю мою підготовку. Треба все це заново робити, я вже не зможу її видалити. Тому я буду її, знаєте, трішечки мститися. О, до речі, давайте ось так от одразу зробимо, ставимо, Просто велику кількість вибухівки, дивимося, як це буде взриватися. Так, ну і нормально, але на цю вибухівку, напевно, треба багато динаміту, тому що вона велика і її так просто не взірвеш. Ще й село собі більше зіпсував. Та що ж таке, кавуна? Так, добре, давайте ще щось новорічне таке поставимо все ж таки. І в мене є ось таке. Так, а це в нас що? О, друзі, це в нас ярмарка така новорічна, і посередині в нас, звичайно, ось така ялинка. Так, далі в нас є якийсь будинок новорічний. Ух, нічого собі. Прикольно, так, давайте подивимося. А, він типу з снігу зроблений. Ну, нормально, нормально, але я можу поставити, знаєте, зараз якийсь покраще. Так, це взагалі якась фігня. Це типу знову ж таки ялинка. Але хто ставить ялинку посеред кімнати? Я не розумію. Тут нікуди не пройдеш через неї. Тому ні, також не наш варіант, а наш варіант буде ось цей. Я вам хочу сказати, це на 100%. Ой, на 100%, що я зробив. Нормально, все ж таки поставилося, тому що тут двохповерховий будинок. Мені взагалі подобається, коли два поверхи. Це прикольно виглядає. Ось у нас тут є, ух ти, сходи такі, можемо піднятися. Другий поверх такий, ну занадто маленький, тут навіть немає кімнати, щоб якось закритися, але добре, нічого страшного. О, друзі, дивіться, тут ще й в нас і селянини з'явилися, і вони насправді не розуміють, чому тут так багато снігу. О, дивіться. Сніжком можемо в нього кидати. Так, головне, щоб з ним було все нормально. І я, знаєте, що хочу? Я так виглядаю, ну, якось не новорічно. Тому що ми робимо? Так, кавун Дід Мороз і хопана, тепер набагато новорічніше. Головне, щоб селяни мене не переплутали з кимось. Так, серйозно. Тому що можуть подумати, що я не кавун, а Дід Мороз. А ну, на, цікаво, взагалі, їм подобається грати в сніжки? Ой, мені насправді дуже подобається в реальному житті, але так як снігу завжди якось мало, чи, знаєте, він може випасти так нормально, але на наступний день його вже не буде, будуть калюжі, це не прикольно. А так я у дитинстві взагалі обожнював грати у сніжки. Це таке, взимку найголовніше, 100% пограти у сніжки, щось там з снігу зліпити. Та що ж таке, селянин, відійди, я ж тебе сніжки кидаю, а ти мені тут щось продати хочеш. Нічого собі, ну оце підприємець завжди намагається комусь щось продати, але мені таке зараз не треба, тому отримай сніжком. І ти зараз отримаєш мене сніжком. На, <laughs> прикольно. Ну, друзі, якось ось так я готувався приблизно, нічого начебто не підготував, тому що знову ж таки через цю ялинку зламав собі карту, треба буде все знову робити. І дивіться, з приводу мікрофона, так, ми з вами його потестували, начебто такий непоганий, ви прекрасно самі чули звук з нього, можете самі зробити висновки.
Як я і казав раніше. Ну і виглядає він ось, бачите як. Ну ви все відео бачили, як він виглядає. Тому так, друзі, непогано це все. Ну і знову ж таки пишіть коментарі, поспілкуємося з вами, відповідайте на мої запитання, тому що це найголовніше. Якось поспілкуватися, можливо, є щось цікаве кому розповісти. Ну а я зараз, друзі, буду закінчувати все відео, тому обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, звичайно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі.